Яка культура цього сезону наймаржинальнішою виявилася?
Пшениця.
Чого? Чому так?
Ну, її зібрали більше, ну, тобто її зібрали на рівні, як завжди собирали. І ще раз повторюся, з нею активно почали, її активно почали продавати. Вона гарно котується на міжнародному ринку, українська пшениця. І її активно продавали, і вона гарної якості, без дождів, без нічого в цьому році. В Україні немає ніяких проблем. І, в принципі, ціна на нього непогана. Тобто, і от, як на мене, пшениця сама маржинальна з точки зору трейдингу.
Яка культура буде наймаржинальнішою у нас?
Кукуруза.
Чому ви так думаєте?
Ну, бо вона завжди, кукуруза всьому голова, вона завжди маржинальна. Є ризики, що вона висохне, да? Але якщо вона не висохла повністю, то вона... Проста річ, що для того, щоб зібрати 6 тонн пшениці, треба гарно дуже постаратися, ну прямо дуже бути талантливим. Для того, щоб зібрати 5 тонн кукурузи, ну, в принципі, нічого для цього робити не треба. А ціна у них при продажі фактично одинакова.